Віталій Баталій Шахи грає проти іспанця з рейтингом тисяча вісімсот п'ятдесят вісім. Ферзевий гамбіт. Карлсбет. На шість просто відійду на еф чотири. Погрожую тут. Там. Та-дам. Коня хочу на е п'ять побачити. Вежа чотири гостріше зіграємо. Вже п'ять нема ходу. Відразу агресивніше зіграємо з ним. Ще кінь е п'ять додам. три нулі. Туру можна якусь віддати. І буде все чекі-піки. Що за фокус такий? Не розумію. Що за хід? Для чого він? Хтось зна? Я не знаю. А, він хоче перекрити, можливо, тут, да? Ну, я поки три нуль, я не знаю, що він хоче. Просто не розумію. Як він хоче цим ферзем захищатись, а ніяк. Мені це підходить. Мене це повністю влаштовує. Кінь е п'ять, потім по лінії H будемо атакувати. Кінь е п'ять тут на еф сім. Тут погана позиція в суперника. Ні, ну. А, понятно. Спочатку я не зрозумів, потім зрозумів. Його ідея ферзем забрати. Угу. Є декілька в нас ходів.
Пішачком я хотів би забрати, але я не буду. Так. Може, простіше зіграю, так, да і все. Б'ю. На еф сім висить. Через е п'ять не дали, піду через же п'ять. Відкриваємо лінію, дуже погана позиція у суперника. Я можу хіба що щось зівнути, звісно. <clears throat> Давай подвоїмо атаку. Так, давай ще фігуру введемо в гру. Всі фігури мають атакувати. Може захиститись. Можу погрожувати такими плюхами. еф чотири, еф п'ять. Не знаю, що він тут хоче. У нього тура не грає, слон також поки не грає. Так, буде, мабуть, жертвувати. А, що ж, чик, чик. З шахом ж, да, тут іде. Ну, тоді сюди піду. Коня можу підвести по-іншому. Через же три, наприклад. Король кудись втіче. Скільки на чотири удари, да? Король відійде кудись, то ми можемо просто і вдарити. Maybe. Можемо позиційніше підводити всі фігури. Так, це куди? Хоче шах дати нам. Що ти будеш з ним робити? Що?
Добре, б'ю слоном на е три відійшов. Бери. Жолудя. Ні. Ну, а так то ферзь турою тут провернуть все, що треба їм. І не треба. Не буде догравати іспанець. Ну і не треба. сімдесят шість на сімдесят два. Ну просто так, там я десь погано зіграв. Так, чотири. Ботвінник так ще грав. Можливо, не прям такий порядок ходів, але кінь де сім і же чотири б. Приймати тут не дуже добре. Тут лінія вже напіввідкрилась, тура вже грає, і король спокійно може в три нулі піти. Цей поганий хід. А, кінь шість. До речі, я взагалі це не бачив хід назад кінь шість. Це була б справжня жертва. Некоректна навіть. Ну, ми з ним проявили взаємну сліпоту. Ну, що зробиш? Там такий хід не кидається в очі. Коли граєш. Зі сторони, можливо, здається, що простий хід. Коли у тебе немає ніякої напруги, ти просто дивишся і о, що ж там побачити цей хід. Тут просто всі фігури йдуть. І вже нічого не зробиш. Слон же шість, треба було вже так мінятись, і кінь еф чотири. Якщо так, то ми просто б'ємо. Бо зв'язка. Ну, можна і так. Ну, тут просто добивання. Що, чому суперник не робить ходи, ну, мабуть, не хоче.